І американська розвідка вважає, що російський диктатор Володимир Путін не готовий до миру. Він все ще хоче захопити Україну. Про це повідомляє The Washington Post. Як зазначають джерела видання, засекречені доповіді американської розвідки ставлять під сумнів готовність Путіна припинити війну проти України. В одній з секретних оцінок, поширених серед представників адміністрації Трампа, датованій шостого березня, йдеться про те, що Путін, як і раніше, сповнений рішучості утримувати владу над Києвом. Доповіді розвідки не мають на меті оцінювати дипломатію США Дональда Трампа, але вони ставлять питання про те, чи правильно Білий дім розуміє готовність Путіна до миру і чи є така готовність взагалі. Ну і посли Євросоюзу схвалили продовження індивідуальних санкцій за порушення територіальної цілісності України. Про це Суспільному повідомив топ-дипломат на умовах анонімності. А вони передбачають обмеження на подорожі, заморожування фінансових активів та заборону на надання фінансових або інших економічних ресурсів. Наразі санкції Євросоюзу застосовуються проти більш ніж двох тисяч осіб і установ. За словами дипломата, з санкційного списку було виключено четверо людей, серед них міністр спорту Р Ф Михайло Дігтярьов.